Кому більше імпонує писана проповідь, а не моя, то сьогодні маємо нагоду послухати писану проповідь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тобто я її не писав. Проповідь до Дня Матері 11 травня 25 року Божого. Де твій друг?
Та де? Де сюди?
Ти є член церкви, можеш бути з нами. Перепрошую. Тадейчик, я зараз
Ей.
маю для тебе завдання, Тадейко. Я зараз зроблю помилку, а ти скажеш де. Я буду читати, за 5 секунд ти відчуєш помилку. Нинішній день особливий. День присвячений матері. Цим святковим днем другої неділі місяця травня ми висловлюємо нашу пошану для любих матусь, дружин, сестер, бабусь. Що я не так прочитав? Давай прочитай по-інакшому.
Для Люби.
Пошану для любих матусь, дружин, сестер, бабусь. Згадуємо хресну маму, нашу хресну, яка була при хрещенні, та дякуємо Богові за ту надзвичайну, жертовну, безмежну любов, яка влита в серце кожної матері. Адже любов матері до своєї дитини – це, мабуть, єдина, найбільш подібна до тієї, що її сам Господь має для кожної людської особи. Складаємо молитовну про славу нашій Небесній Матері, Пресвятій Богородиці, вшанування якої присвячений цілий місяць травень. Підкреслюємо свою любов до нашої держави, Матері України, за яку молимось і боремося. Кожен із нас, поклавши руку на серце, може визнати, що протягом життя ми мали різне ставлення до матері. Що я маю на увазі? Є час, в якому ми без матері, напевно, просто таки не вижили б. Є час, коли ми слухаємо її і нею захоплюємося. Буває і так, що ми її не слухаємо, а можемо навіть і противимось її волі.
В певний період нам може видатись, що десь там у світі є хтось, хто любить і розуміє нас більше. Однак минає час, і ми переконуємося, що якщо хтось дійсно любить мене у цьому світі, то й найперше і найбільше – це мама наша. Ба більше цього, незважаючи на те, який ти маєш вигляд і скільки б ти не зробив помилок, мама завжди пробачить, підтримає і огорне тебе своєю материнською любов'ю. Тож у це свято Матері ми дякуємо Богові за створене ним таке чуйне та жертовне до нас материнське серце. Коли когось вітаємо із святом, то стараємося скласти подарунок. Що ж ми сьогодні можемо подарувати своїй мамі? Може, вартує запитати себе, а що любить мама, що їй подобається, що їй приносить найбільшу радість? Напевно, те, що її діти здорові, щасливі, успішні, дають собі раду в цьому світі і є гідними людьми і добрими християнами. Мати завжди гордиться та тішиться, коли її дітей поважають, захоплюються ними. А що ж мамі не подобається, з якої причини болить її материнське серце? Без сумніву, маму дуже болить, коли дитина хворіє, коли дитина переживає якісь невдачі, негаразди, коли загубилася у грішному світі і провадить далеке від Бога та моральних цінностей життя. Один з найбільших болів для матері є, коли її рідні діти не любляться або ворогують між собою. На жаль, у наших часах дуже часто доводиться матерям відпроваджувати своїх загиблих синів і дочок в останню дорогу. У ці хвилини важко знайти відповідні слова розради та потіхи для їх зажуреної душі. Але дуже важливо бути поряд, а разом із скорботною матір'ю нести цей важкий хрест і молитися. Розрадою та дороговказом для всіх нас залишається Матір Божа, наша небесна ненька. Адже вона, пройшовши через усі материнські випробування Сина Ісуса Христа, випробування може і хоче допомогти нам. Прославляючи Пресвяту Богородицю, слухаємо її Сина Ісуса Христа та слідуємо за Ним, довіряємо Йому, приймаємо Його. І це буде найкращим дарунком для наших матерів. Амінь.
Ще щось сказати.
Можна щось ще сказати.
Ще так скажу, так що все добре. Сьогодні маємо неділю розслабленого. Тому розслабтеся, почувайте себе спокійно. Я десь хотів пов'язати свято Матері до цієї неділі і думаю, мені вдасться. А йдеться про те, що Бог створив людину в раю чоловіком і жінкою. То це є одна людина. Так само в Бога є дух батьківства. Він проявляється в кому? В кому проявляється, діти, думаєте, дух батьківства? В яких особах? В татові і в мамі. Той самий дух, який має Бог. І сьогодні Господь Ісус, маючи цей дух батьківства, і хоче подбати за свого сина, за цього розслабленого. Такий короткий контекст, була такий басейн свого роду, така умивальниця велика, таке щось там, де є вода. І час від часу за переданням сходить ангел туди, торкається води, певно, якісь хвилі. І кожен, хто перший скакав в ту воду,
Дуже.
одужав, хоч би яка була його недуга, написано. І це переважно чомусь так сталося історично, можу помилитися з того, що пам'ятаю. Це було місце, де було дуже багато поганських вірувань. Стіни цього місця були обмальовані різними божками. Відповідно, люди, які там були, теж фактично погані були. І тому, як туди сходив ангел, хіба велике Боже милосердя, яке я не можу сьогодні якби пояснити вам, але так чи інакше в цьому місці поганства в лапках, такого вірування якогось був так само цей недужий. Побачив Ісус, що він лежить, і довідався, що вже дуже довго нездужий, каже до нього: бажаєш видужати? Дуже логічне запитання та до людини, яка лежить. Але тут насправді Ісус питає, бо хоче, щоб той зрозумів, запитав себе, хто йому може допомогти. Чи вода? А що той хотів? Хотів мати друзів, які би його опустили в ту воду, бо він не встигав доповзти. Тобто, фактично, він був покинутий сам. Інші хоч мали якихось там друзів. Ага, бачимо зворушення, за руки, за ноги, фух, кинули. О, наш перший долетів.
Та там нікого не було, крім хворих.
Ну, може, ті хворі ще якось самі доходили, я не знаю. Ти вже так фантазую. Ну, так чи інакше, хай буде. Мало бути, не мало бути. Він точно був там сам.
І якраз до самітньої своєї дитини приходить Бог. Цей дух батьківства сьогодні, який я хочу показати, який є в дусі матері, в дусі батька, вони обоє однаково проявляють цей дух. Не скажемо, що хтось більш батьківський, от мама приголубить, тато такий насварить, такий строгий, ну так як я. Відповідно, цей дух по-різному буває, чи навпаки. Але сьогодні він діє в особі Ісуса, і він приходить, хоче йому допомогти. Ну і запитує, чи бажаєш видужати, логічна відповідь. Відповідає йому цей недужий: немає нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Коли я тоді туди приходжу, інший передо мною сходить. Тобто пояснює, що я не маю нікого. Може, інші, до речі, мали когось, а він каже, я не маю нікого. Він не каже, що я не спускаюся, бо я не встигаю доповзти чи долізти. Він каже, я не маю нікого. Ця версія значить, що там були інші. Що хтось мав когось, родичів, близьких і так далі. Ісус мовить до нього: встань, візьми твоє ложе і ходи. Тобто Ісус показує, що тобі не треба когось. В тебе є той, хто тебе не тільки туди донесе, але й одразу може тобі задовольнити твоє ж бажання, бо запитав, чи бажаєш видужати. Саме важливе, вибачте, в 38 років ще хотіти видужати. Бо коли людина такий час, вже вона дуже часто приймає, це мій хрест, вже як є така Божа воля і змирюється з тим, і вже не хоче поправи. Дуже часто. Я би сказав, довгим катуванням хвороба хоче нас зробити, щоб ми вже й не хотіли оздоровитися. Воно буде дошкуляти, але ми вже якби погоджуємося, бо воно болить. Що легше зробити? Погодитись. Є такий парадокс в психології, я забув, як він називається. Було десь в 80-х роках якась операція, забув де, звільнення терористів, від терористів. Ну і якось передягнулися поліцейські в тих світських і проникли туди, хотіли бути заручниками, щоб потім схопити тих терористів. Але заручників знали, що це поліцейські, почали їм, терористам, казати, що це поліцейські, це вони прийшли отут нас спасати. Ну і ці їх розстріляли. 81-й чи 83-й рік це сталося, забув де, чи в Америці, чи десь тут. Ну і психологи пояснюють, чому жертви себе асоціювали, так вчинили, тому що вони себе асоціювали із катівниками, з терористами. Як воно відбувається на психології, не можу пояснити, але дуже часто, коли ти в тюрмі, ти себе морально асоціюєш, що я такий, як вони.
Бодай, ну, я буду якось там підлизуватися, буду їх слухати, може мене за свого приймуть і будуть менше бити там, чи менше мучити, а може і взагалі буду з ними потім. Чомусь це називається якийсь там синдром, забув якого вченого психолога, але це пояснюється, що коли довго людину мучити, людина себе асоціює так вже, щоб вже задля святого спокою стану на сторону зла. Відповідно, людина в 38 років вже могла не хотіти цього, бодай за цим парадоксом. І тому Ісус запитує його, чи ти ще хочеш. Ну, але якщо він був біля цієї купелі, не був в депресії, то все-таки хотів. Отже, Ісус показує йому ще раз, що йому не треба нікого, тому що в нього є найкращий тато, найкращий мама, а певно в такому віці, певно, не знати, що ще були його батьки рідні, і, до речі, де вони були, може були по паспорту, може й жили, а вони його лишили конкретно цього хворого, може і були живі. Ну, фактично, їх і не було, якщо вони не були в цей час біля своєї дитини. Якщо б мали братів і сестер, то б сказав тато, мама, слухай, наш братик хворий, браття, будьте з ним, щоб там допомогти йому в ту купель спуститися. Це вже так фантазую. Отже, Ісус приходить як найкращий тато, найкраща мама і дає то, що дитині треба. Напевно, в цій ейфорії щастя цей не міг ще зрозуміти, хто такий Бог. І сказати йому, що це Ісус, твій Спаситель, даний пророками, було ще зарано. І не знаю, чи це був християнин, <laughs> чи віруючий. Ось. І тому Ісус себе не видає. І каже, візьми ліжко, йди, його зустрічають, кажуть, що ти ходиш з ліжком. Той каже, той, хто мене оздоровив, сказав мені, візьми твоє ліжко і ходи. Спитали, хто той, що сказав тобі, візьми твоє ліжко і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Виявляється, оце чудо, яке відбулося, зцілення ось цього недужого, це ще не найважливіша новина, яка є. Потім Ісус знайшов його, вже коли цей трошечки міг, якби дійшов до тями. Потім Ісус, знайшовши його у храмі, і мовить до нього. Де знайшов Ісус цього чоловіка? З родичами, гуляли, веселилися, тішилися, що вже є. Він пішов до храму. Це дуже важливо, що людина пішла подякувати Богові в атмосферу Бога. Ну, це храм – це атмосфера, де є присутність Божа, і в ту атмосферу приходить Господь. Якби це пішов до друзів, пацани, дивіться, я на кінець можу вже з вами на мотоциклу поїздити, так далі, на скейті. Тобто він пішов в то місце, і тоді приходить Бог. Тобто, знову ж таки, людина має цей правильний пріоритет.
Потім Ісус, знайшовши його в храмі, мовить до нього: «Оце ти видужав, а не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Тобто він вже знав, що якщо гріхи відпускають, чуда роблять, то це тільки Ісус. На закінчення скажу історію, яка мене дуже вразила особисто з поїздки зі Львова. Моя відсутність, ви ж не маєте щось від мене, тому я мусив з гостинцем приїхати до вас, привезти щось таке звітам, таке свідчення чи історію, яка би втішила ваше серце тут після моєї відсутності. Угу. Зараз бо ще одну думку хотів зловити. Добре, може потім прилетить. Історія про одну людину, яка молиться за людей. Це хлопчина, не священник, побожний хлопчина, який грав футбол, жив світським життям, навернувся, повірив, що Бог є цілитель, почав молитися і молитися за людей. Дуже багатьох людей він перестрівав на вулиці, молився за них. Купа разів не було ніякого зцілення і так далі. І в певний час, певного такого стояння, Бог почав робити чуда, заступництво в тим. Ще один американський протестант, забув його, то він десь, каже, 2000 молитов провів перед першим чудом, яке Бог зробив, це зцілення. Я вже давайте ще цю історію розкажу.
Та ні, то буде дуже довго.
То буде дуже довго, колись розкажу. І він вчиться, десь він там в інституті вчився, цей Марчин Зелінський, польський такий проповідник зараз їздив, і він приїхав до Львова, якраз дуже гарна подія, де 2 дня була прослава. Всі гурти, які грають прославу в Україні, всі гурти з усіх спільнот були, римо-католицькі, греко-католицькі. Ось, і був так само з благословення митрополита Ігоря Львівського, це було, він очолював службу Божу. Тобто це така значима подія для нашої церкви. І, відповідно, він пішов на виклади і бачить дуже строгий професор. Не буду вдаватися в деталі, дуже страшний, дуже строгий, якого всі боялися, якого 100% була присутність. Бо якщо ти присутній в нього на лекціях, то бодай вже не двійку, та й будеш мати в кінці року. І це всі знали, і тому до нього всі ходили. Ось, його ніхто не полюбляв там. Ну, але в нього була одна проблема, була дуже хвора нога, яку ніхто не міг допомогти лікарі.
І так він собі подумав, о, то я можу за нього помолитися. І він приходить, каже, чи можу за вас помолитися? Він каже, ну, та добре, це ж нічого не коштує. До речі, вчора за людину молився, йшла по вулиці людина, лице таке понівечене, тут біля квітів. А я ж то приїхав з реколекцій, я ж не боюся, як він може, то чого я не можу? І кажу, можу за вас помолитися? А він так став, думає, ну та можна. А за що? Думаєте, він скаже за лице, я кажу, та в мене нирки хворі і мочовий. А я ж трошки боюся, кажу, та дай, ходи поможеш. Ну, вже гуртом легше батька бити. Та ми двоє прийшли і помолилися коротенько за нього. Ось, не знаю, що відбулося чи не відбулося, принаймні я вперше помолився після тих реколекцій за людину, і він попросив не за лице, а саме за внутрішні органи, таке свідчення. Тому варто бути в спільноті, дякую тобі, що ти допомагав. Ось, щоб тато не боявся, я про це <laughs> молитися. Отже, і цей каже, знаєте, я за вас помолюся, добре, але каже, давайте після екзамену. Ну, щоб не виглядало, що я перед екзаменом цей. Він дочекався якийсь там період до екзаменів, здав екзамен за другим разом, тобто все справедливо, без підлизування і так далі. Ну і приходить вже після екзаменів, якийсь день каже, чи можу помолитися, він помолився за нього так гарно, все, і очікував, що Бог зробить таке вже чудо. Ну і цей викладач встає, дуже дякую, будемо з вами на зв'язку, і попрощався з цим молільником. А цей вражений, тому що все робив правильно, любить Бога, хотів допомогти людині, та вже без маркантильних поглядів, тобто без екзамену. Але минає місяць чи два, і дзвонить цей професор. Ви знаєте, пане Мартіне, Всевишній нас вислухав. Дуже офіційно, це ж викладач, ви розумієте, він не може там тішитись. Тобто, каже, від того часу, як ви помолилися, ні разу не брав знеболювальних і ні разу не спухла нога, вона постійно пухла і знеболювальна. Ось. І він розказував це свідчення образно півгодини, там, я так образно кажу, там може менше. І я думаю, оце чудо. Як ви вважаєте, це велике чудо. Але пан Мартін каже далі, але це ще невелике чудо, каже. Пане такий професору, я би ще хотів до вас прийти помолитися, щоб ви запросили Бога в своє життя. Я собі подумав, дійсно, знаєте, зробити такий шлях, пробитися до професора, до якого тисячна аудиторія, зробити таке мега чудо, не він робить, Бог робить, і залишити його без віри, це є чудо намарно.
І тому наш Ісус сьогодні приходить до цього мега святкуючого, радісного, розслабленого, і йому не важливе це чудо зцілення, ну важливе, даруйте, але найважливіше, щоб він впізнав, хто це зробив, що це Ісус. І цей другий раз до нього прийшов, вистояв чергу, бо ж до нього так просто не попадеш. Прийшов, випили чаю, він помолився цю молитву прийняття Господа в своє життя і тоді спокійно відійшов. Тому я зрозумів, що насправді можна зробити, людина може встати з візочка. З візочка вставали, до речі, в такого великого діяча Кашпіровський. Чули про такого діяча Кашпіровський? Там люди бачили, небосі дивились. <laughs> Да. І насправді 90, 98 чи 99% тих, хто зцілився за заступництвом пана Кашпіровського, як вони закінчили життя? Самогубством. Диявол, він забере недугу. Тобто, якщо диявол дає хворобу, він її забирає, але потім він дожене і віддасть ще більше. Парадоксально, доробило дослідження всіма тими його оздоровленими, що вони майже всі закінчили життя самогубством, померли трагічно або в якихось жахливих обставинах. Диявол своє забрав. Я до чого веду, що неважливо, чи ти в інвалідному візку, чи тобі відірвало ноги, чи ти не маєш чоловіка чи жінки, найважливіше є пізнати Ісуса. То добра річ. Ісус так само робить сьогодні зцілення, показує церква, але найважливіше, щоб бути в храмі, і тоді Ісус об'являється, об'являє себе. І чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Дякую тобі, Боже, що ти є наш тато і нашою мамою. Ти навіть дав нам Ісуса, який є твоїм сином, який показав нам тебе, Отче, і такий був для нас татом. Отак як сьогодні тато прийшов і оздоровив свого сина. Нікого не оздоровив з цього великої кількості людей, які лежали біля озера. Ісус не всіх зціляв, і це єдиний такий найсильніший приклад, де Ісус не всіх зціляв. Боже, Ти оздоровив одну людину серед тих багатьох, які там були. Це покаже, що Ти материнським батьківським серцем бачиш потребу як найціннішого, найкращого, найдорогоціннішого, до якого ти приходиш і хочеш об'явити себе.
Так само, як мама наша земна чи тато, коли є якесь падіння дитини, підходить і зразу хоче допомогти, не зважає на інших. Так само, як мама чи тато знають, що нам краще, не питаючи, що ми будемо їсти чи що ми будемо вдягатися, мама сама краще знає. Так само ти, Боже, краще знаєш, що нам потрібно. Ти бачиш наше серце, ти бачиш наші болі, ти бачиш наші незадоволені потреби, тому просимо, щоб ти цією любов'ю, якою ти прийшов сьогодні до цього розслабленого, прийшов до нас, до кожної дитини, яка є в Україні, до кожної дитини, яка є в полях, в бою, до всіх у цьому світі, щоб ти прийшов до своїх дітей і заспокоїв, щоб ти дав те, що нам конче до спасіння, щоб ти дав цей мир, а найбільше, щоб ти показав, що то ти зробив, що ти нас любиш. І не обов'язково мати всі багатства світу, чи мати все здоров'я світу, найважливіше, Боже, це тебе пізнати. І ти даєш нам себе пізнати, даєш нам цю капличку, даєш нам церкву в цьому місці, даєш нам слово, даєш нам здоров'я почути Твоє слово. І найбільше, що Ти є нашою Євхаристією, нашим зціленням, нашим доторком. І Ти нас дуже, дуже любиш, як і люблять наші матері і батьки, а Ти ще більше. Христос Воскрес! Можна ще сидіти.